Скільки ж потрібно процедур для видалення ось цих брів? Хтось написав одну, хтось написав дві, три, а хтось і більше. В кожного якби є своя думка. Але як роблю я, коли до мене приходить клієнтка? Перше, я збираю інформацію і запитуюся, а чи були вже процедури видалення, а коли ви робили перманент, а що ви хочете отримувати? Ну і ще декілька запитань, які мені потрібні для того, щоб визначити подальшу мою роботу. І чим я буду працювати, чи лазером, чи remover. Тому консультація перед процедурою, вона обов'язкова. Далі я дивлюся, скільки пігмента в шкірі. Якщо пігмента мало і він сірого кольору, я можу провести процедуру лазером. Якщо пігмента багато і вони сірого кольору, я буду брати remover, щоб забрати цю частину сірого кольору, бо лазер може зробити як і інверсію, так і просто не спрацювати так, як він має спрацювати з пігментом. Не буде такого результату освітлення. Але з самого початку я буду робити пробу на кінчику брови, щоб подивитися, як поведеш себе пігмент при лазері. Лазер – це великий потік світла, і він може пігмент як і освітлити, так і змінити колір в небажаний. Тому, роблячи пробу, я дивлюся, який колір. В нашому випадку колір мав жовто-зелений відтінок. І якщо придивитися на фотографію вже на телефоні зблизька, в шкірі реально, вроді він і сірий цей колір брів, але десь така є зеленинка, такий він ізумрудний більше. І що ж мені робити? Одна процедура в дівчинки remover вже була до мене. Я розумію, що пігмента мало в шкірі, краще взяти б і лазер. Remover якось тут не хочеться працювати, бо зараз літо, жара. Все-таки не так багато пігмента в шкірі. Тому я вирішила провести процедуру лазером, але забравши маленьку частину чорного, щоб не зробити зміну кольора в зелений. Бо там, де в нас мало пігмента, колір себе веде дуже гарно і не дає ніякого негативного відтінку. Але там, де його в шкірі багато, я побачила, іде така зміна, зеленинка, легенька. І коли я знаю, які параметри лазера підібрати, як провести правильно процедуру, щоб не змінити цей колір брів повністю в зелений, я просто освітлила, забравши частину чорного, але не змінивши колір в негативний зелений. Зараз ми зачекаємо місяць, подивимося на результат. Чому я так зробила? Тому що в дівчинки ще є питання з гормональним фоном, і якщо я буду агресивно, інтенсивно проводити видалення лазером, знаючи, що може бути якийсь негативний наслідок, плюс ще організм дівчинки може не справитись з видаленням цього пігмента, ми реально на виході отримуємо зелені брови через місяць.
Але зелений, він такий дуже хитрий. Це може бути як і жовтий, і чорний, і на виході він дає просто цю зеленинку в складі пігмента, а може бути в складі пігмента реальний зелений, який додають, щоб зробити пігмент коричневого кольору. Що тут, ми не знаємо. Але потрібно місяць почекати і подивитися на цю пробу на хвостику, як вона себе поведе. Тому дівчата, які видаляють брови, робіть пробу, не впевнені в тому, який це пігмент, краще робіть процедуру remover ом. Через місяць-півтора приходить клієнтка, ви дивитеся на цей хвостик, який колір. Чи він пішов реально в жовтинку, чи він реально став зеленим. І тоді ви вже можете спокійно якби брати лазер, якщо ви бачите, що, наприклад, є жовтинка. Можна вже лазером більш сміливіше працювати. І ось така ситуація. Тому ніколи я не можу сказати, як себе поведе пігмент. Може таке бути, що дівчинка прийде і вже де більше на бровах було пігмента, він залишиться, а той посвітліє. І ми будемо працювати тільки з частиною. Скільки буде процедур, буде вже ясно після того, як ми зробили хоча б одну, дві, там, три процедури, дивлячись на те, як пігмент себе поведе, як він буде видалятися, який в нього буде просто колір після того, як ми зробили лазером. Просто після remover а колір не інверсує, не змінює він. Він просто світлішає, світлішає, якби забираються якісь шари, але він не зміниться за першу процедуру в негативний, там в оранжевий, в жовтий чи в зелений. А от лазер може зробити це, тому треба постійно обдумувати, що робити, що брати, лазер, remover. І те, що я хочу зробити проект для майстрів. Проект буде називатися «Розширення». І розширення саме у професії видалення. Ми будемо про все це говорити, як визначати, який пігмент, як працювати remover ом, як клієнтку проконсультувати в переписки, як потім проконсультувати її правильно вже перед процедурою, як правильно зробити процедуру. І це взагалі якби не складно, не страшно, просто потрібні знання. І мені хочеться зробити цей проект для майстрів, які хочуть далі розвиватися в видаленні. Бо ви розумієте, що зараз багато невдалого перманента, з широких брів, від лазера багато кольорових брів, які тільки далі потрібно remover ом видаляти. Дівчата шукають майстрів, які зроблять це якісно, грамотно і не нашкодять шкірі, не нашкодять клієнтові. Дівчата, цей проект я хочу запускати вже з вересня місяця. Хто хоче, хто дослухав це відео до кінця, можете готуватися. Я буду пізніше і говорити зміст, і говорити ціну. І я дуже хочу, щоб було якнайбільше якісного видалення в нас. І не тільки в нас, і за кордоном, бо за кордоном теж це питання і це проблема. А знання потрібні завжди. Знання наші – це наша сила.